Всім привіт! А зараз я буду робити дуже цікавих дві підставочки. Одна в нас буде з дерева, з ось таких шматочків, а інша з ось такої мотузки. Використовувати ви їх зможете де завгодно. Підставочка під сковорідку або під якусь вазочку для того, щоб вона не поцарапалася. Ну що ж, а зараз ми з вами будемо приступати для роботи і розпочнемо ми з дерев'яної підставочки. Для початку потрібно їх просто рівненько порозкладати. Складаємо їх так, щоб кожну можна було склеїти одна до одної, і тоді вони будуть триматися набагато сильніше. Ну що ж, беремо наш силіконовий клей і починаємо клеїти. Ці дощечки і шматочки дерева ми виложили саме ось таким чином. Перший ряд, який склеїли між собою, і другий ряд, який вже приклеїли на перший і між собою також його проклеїли. І ось що у нас вийшло. Ось така гарненька дерев'яна підставочка, куди можна буде без проблем поставити гарячу сковородку або мамин борщик. Зараз ми перейдемо до наступної нашої підставочки, яку будемо робити з мотузки. Все, що потрібно, це просто склеювати її по кругу. І ось що у мене вийшло. Одна підставочка з мотузки і інша з шматочків дерева. І ось такі, здавалося б, непотрібні речі ми використали для того, щоб створити потрібні речі в побуті. Творіть, експериментуйте і пробуйте. На цьому в мене все. До зустрічі!